Поки немає навіть сигнального примірника, але є в електронному вигляді. Співавтор підручника з української мови для семикласників, кандидат філологічних наук Тарас Ткачук показує Суспільному, що в ньому буде.
Або це відеоігри, створені українцями.
Із цим підручником дітям не лише дозволено, а й потрібно користуватись телефоном під час уроків, каже Тарас Ткачук. На одній зі сторінок QR-код із посиланням на вправу.
Заходимо на сайт їхній, є аудіофайл.
Історія Одеси. Після незаконної анексії Криму Одеса стала все більше приваблювати відпочивальників.
На написання підручника з української мови для сьомого класу, розповідає Тарас Ткачук, разом із Анастасією Онатій мали 5 місяців. У ньому 256 сторінок. Перш ніж він буде опублікований, його мають вичитати десятки разів. Підручник має наскрізну лінію. Намагались, каже автор, аби він був цікавий для дітей та зручний для вчителів.
Якщо про першу особливість, це сучасний контент, люблять зараз слово використовувати. Друга особливість – це оця наскрізна лінія, яка від першої сторінки до останньої, і виходить, що це, ну, ніби як історія, яка об'єднує тексти цього підручника. То в сьомому класі це винаходи. І третя така особливість: ми намагалися всю теорію подавати невеликими порціями і максимально зрозумілою мовою в табличках, в схемках.
Це вже третій його підручник з української мови, розповідає Тарас Ткачук. Перед цим були для п'ятикласників та шестикласників. Їх, каже, обрали вчителі із Київщини, Чернігівщини, Херсонщини, Дніпропетровщини.
Це підручник, який розмовляє з дітьми. Чи не перший підручник з української мови, який може розмовляти з учнями.
На Вінниччині у земляків підручник посів друге місце, розповідає Тарас Ткачук. Вчителька української мови Оксана Гурак каже, вже втретє обрали для вивчення української мови підручник цих авторів. Зараз навчаються за попереднім.
Коли ми обирали підручники, то всі одноголосно зупинилися саме на ньому. Ніколи ми ще за подібними не навчалися. Ось, по-перше, він простий, креативний. По-друге, він подобається дітям. Подобається тому, що завдання про їх реалії.
В ньому дуже багато картинок, вони передають весь зміст тексту, і із-за того нам цікавіше по цьому підручнику навчатися.
Тут дуже класно пояснюють якісь правила. Тут є дуже якісь сучасні сленги, вайбова книжка така, підходить підліткам, розуміє всякі підліткові теми.
Правила в підручнику подавали так, аби дітям краще запам'яталось. Деякі на прикладі мемів, каже Тарас Ткачук. І вони виявилися ще не найкращою рекламою, бо розлетілись у соцмережах і набрали мільйони переглядів.
Минулого Місяця по Тіктоку розлетілася одна із сторінок нашого шостого класу, там мільйони переглядів, бо хтось все-таки считав один із цих наших смішних моментів, які ми заклали. Ніхто не чекав, що ми будемо меми закладати у підручник як спосіб навчання.
Найкраще перевірити, як сприймають написане під час особистого спілкування з тими, для кого пишеш підручник, каже автор. Це допомагає, дає ідеї для написання наступних. Деякі школярі брали інтерв'ю.
Тарас Павлович Ткачук писав підручник в окопах, і в підручнику є вправи про мишей, про урожай, і це все зв'язано з автором підручника.
Багато моїх побратимів, з якими я разом був на Донбасі, і я там деякі історії, наприклад, були там про них, але це знаємо тільки ми, бо ми знаємо позивні наші, і там, якщо там пишеться про лісника, то всі знають, а, ну то це ж наш командир взводу, і це про нього. А якщо про Колю Бабика і про його котів, то всі знають, а, ну це ж наш Коля.
Новий підручник для сьомого класу очікують ці шестикласники та їхні вчителі, каже Оксана Гурак. За місяць він має поступити до друку, розповідає Тарас Ткачук, і 1 вересня бути на партах школярів. За кількістю шкіл, які його обрали, він посів третє місце в Україні і буде надрукований за гроші з держбюджету у кількості 42 тисячі примірників. Цього разу, зазначає автор, теж додали сюрпризів для кмітливих та допитливих. Ольга Орел, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.